Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
З Христиною Кащук, лідеркою освітньої програми UActive від благодійного фонду savED, говоримо про літню профорієнтацію для старшокласників та мотивацію для них будувати майбутнє в Україні. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чернієвич. У контексті цього говоритимемо також і про освітні мандрівки, які організовує ваш фонд, і пропоную з цього і почати, що таке ці літні мандрівки і що стало поштовхом для створення освітніх мандрів для підлітків з прифронтових територій.
Власне, коли ми розпочали працювати з програмою у дві тисячі двадцять третьому році, основним посилом її було навчити молодих людей навичкам двадцять першого століття, роботи з проєктами, для того, щоб вони, власне, могли вдосконалювати свої громади здобутими знаннями. І на практиці відтворити та створити щось таке, про що давно мріяли, ідеї, які хотіли би втілити. Але в ході нашої роботи стало очевидним, що більшість дітей, з якими ми працюємо, це саме діти з сільських віддалених громад, громад, які були в окупації або які пережили активні бойові дії, практично ніде не бували за межами своєї громади. Навіть ті, котрі живуть ніби за сто кілометрів від Києва, були в Києві декілька разів. Тому, не зовсім розуміючи спочатку основного мотиву, як там психологічної підтримки чи профорієнтації, ми вирішили спрямувати декількох, декілька груп підлітків до Львова, де були ближчі і тепліші контакти, аби забезпечити їм цю підтримку і можливість надивленості в Україні, для того, щоб дитина розуміла свою домівку не лише в межах селища, в якому вона живе, а в межах усіх тих квадратних кілометрів, де живемо ми усі з вами, незалежно від приналежності до міста.
Це дуже важлива така думка, ви знаєте, пані Христино, тому що я буквально днями від однієї дівчини також почула цю думку про те, що де б я не була в Україні, будь-яке місто – це мій дім, я нікуди не їду в гості, я кругом їду до свого дому. І мені хочеться дійсно, аби ми вкладали собі цю думку в голови, тому що ми часто, їдучи в якісь інші міста, так, в інші обласні центри, десь далеко від своїх рідних місць, все-таки маємо таку, таку в собі думку, що ми їдемо в гості познайомитись, побачити, але насправді це ж все-таки все про нас, все про наш рідний дім, просто якісь такі моменти цього рідного дому, зважаючи на те, що він такий великий, яких ми ще, на жаль, не знаємо і які для себе відкриваємо. Дуже важливо дійсно це. І хочу також запитати, а як же відбираються учасники, учасниці освітніх мандрівок і що самих дітей найбільше вражає під час подорожей, от вже з того, чим вони діляться, що розповідають вам?
Е, дв-, відібрати дуже важко, бо зголошуються усі діти дуже спраглі до можливостей, особливо діти з Миколаївських, Миколаївської області. Не знаю, чому така тенденція, але порівнюючи, ви вже про це трохи згадували, що ми всі в межах одного дому, але маємо таке різноманіття між собою, і треба вміти це різноманіття приймати, ділитися і щиро захоплюватися ним. Водночас ми для себе зараз розуміємо, що діти з Чернігівської, з Миколаївської областей, вони мають різні культурні, е, подекуди особливості, і оце прагнення до чогось нового, хтось є більш закритим, хтось є більш мотивованим, хтось краще розуміє можливості, які перед ним можуть постати, і більш охоче подається на участь у мандрівках. Відібрати дуже важко, ми, е, опираємося на мотивацію, на якусь включеність і активність в межах спільноти випускників усіх наших дітей, е, бо мандрівки саме в якості однієї з можливостей для спільноти випускників відбуваються програми UActive, що робить її направду унікальною. І що найбільше вражає молодих людей під час мандрівки, ми вже станом на сьогодні мали три таких можливості привести підлітків з прифронтових громад до Львова завдяки нашим партнерам, це Українському католицькому університету і партнерам, які підтримують нас фінансово, це «Разом для України», Spirit of America, е, та European Wegerle Center. Е, власне, найбільше вражає молодих людей, е, їхня можливість побачити, що є університети такого рівня в Україні, як УКУ. Е, вони всі, е, о, після цього дуже мотивовані і спраглі до того, щоб податися і мати можливість вступити і, і, і бути частиною такої самої спільноти, як Український католицький університет, бо, бо це про оазу е, інклюзивності, це про цінності, які вони дійсно не просто декларують, а дійсно ними співживуть і діляться, е, поруч. І інше, що дуже сильно вражає молодих людей, це їх можливість відвідати центри реабілітації у Львові. Е, цьогоріч у мандрівках це були Superhumans та Unbroken. На фінальній рефлексії, яку ми там обов'язково проводимо в великому колі, більшість дітей діляться, що це просто не-, незабутнє для них враження. Вони розуміють, наскільки важливо підтримувати людей з інвалідністю, наскільки важливо в своїх поглядах бути інклюзивними. І оскільки ні для кого не секрет, бо це реальність кожного з нас, то в більшості дітей зараз батьки служать в Збройних силах України, або є ветеранами, або, на жаль, такими, які загибли в ході повномасштабного вторгнення, вони намагаються зрозуміти, як усі ці практики Львова перенести, я думаю, інших міст насправді в Україні, але поки що нам вдалося дослідити лише Львів, можна перенести в своє селище, як Новокиївка на Миколаївщині чи Авдіївка на Чернігівщині. В майбутньому, думаю, такі самі враження будуть наших вступників, учасників програми вже з Харківщини та Дніпропетровщини.
Скажіть, будь ласка, а що, окрім цього, про що ви вже, пані Христино, згадали, відвідини Українського католицького університету, відвідини центрів Superhumans та Unbroken у Львові, ви ще показуєте дітям у, у межах цих мандрівок до Львова, з чим їх знайомите, про що розповідаєте?
Для нас важливо показати найкращі практики, які є у місті. Крім того, діти відвідують також бізнеси, які там працюють, які сплачують податки, які живуть ідеями, і ці ідеї послуговуються великою радістю серед містян. Це різні приклади бізнесу від Фест Репабліку, від холдингу «Емоцій Фест». Також це <clears throat> Львівська міська рада. Дуже дітям подобається зустріч з депутатами, але, напевно, найбільшу радість викликає можливість фотографуватися з котом Левчиком, котом міського голови.
Тільки хотіла запитати. Так.
Та-та-та, то, то, напевно, те, що найбільше е, потім вартує публікацій кожного, хто приїхав до Львова, і те, про що з захопленням розповідають після Superhumans і Unbroken. Дуже тому тішимося і насправді їх мотивуємо, що якщо будете подаватися до Львова, там ті, хто засмутився десь на пітчингах, коли не отримали фінансування на реалізацію своїх проєктів, то у вас буде нагода поїхати і сфотографуватися з Левчиком.
Чи плануєте ви такі, такі ж мандрівки, можливо, до інших українських міст? І чи ви йдете з пропозицією до влади на цих місцях? Чи на вас, можливо, можна вийти і запропонувати, от, створити такий кампейн, і аби ви привозили дітей у ці міста? І чи ще плануєте, можливо, на літо чи на осінь якісь такі мандри?
Велика ідея, напевно, була би, але якби для цього зумовлювали нас безпекові чинники, це робити таку собі ротацію, мандрівку в один і в зворотній бік, для того, щоб ми якнайбільше могли би ділитися враженнями і особливостями різних міст і, і самою Україною поміж молодими людьми. Бо це стирає кордони між нами, це робить нас ближчими, це діє всупереч тій російській пропаганді, яка ширилася і шириться, на жаль, і далі про розбіжності між Заходом і Сходом, або там Півднем і Північчю.
Е, плануємо, дуже хочемо. Звичайно, що здебільшого ми приходимо як така команда ентузіастів і тих, хто прагне робити зміни в кожній можливості, яка тільки у нас з'являється до міської влади. Але ми відкриті до того, аби приходили і до нас. І я думаю, що будь-яка така можливість для мі-, міст України, які більш-менш є в безпечніших умовах, аніж ті, з якими ми працюємо, стане класною нагодою показати себе і можливістю поділитися тими практиками, які в інших містах поки що ще не знайшли свого втілення.
Ну і, звісно, я нагадаю тим, хто слухає цю розмову на Громадському радіо, що ми не просто говоримо про мандри до Львова, куди ведуть, куди везуть дітей на екскурсію, а це все-таки про літню профорієнтацію для старшокласників, аби мотивувати дітей досліджувати свою країну, свій дім, залишатися в Україні, йти до вищих навчальних закладів тут. І якраз у контексті профорієнтації. На вашу думку, пані Христино, якою вона повинна бути сьогодні на четвертий рік повномасштабного вторгнення, на одинадцятий рік вторгнення, аби відповідати реаліям та викликам сьогодення?
Оскільки ми працюємо з дітьми з громад, які постраждали найбільше в часи повномасштабного вторгнення, і багато з цих громад, коли ми тільки починали з ними працювати, вони не мали можливості навчати дітей офлайн, тобто вони не, не могли і не були спроможні через відсутність укриття, належного забезпечення дітей повернути до школи. Тому найперше, що потрібно зробити для якісної профорієнтації, це її забезпечити. Е, принаймні для того, щоб діти могли між собою бачитися, розмовляти, бути більш вмотивованими, е, і охочими, з-, з-, бути поруч зі своїми однолітками, ділитися думками і розуміти ті можливості, які є. Ми в межах програми на початку її реалізації та наприкінці проводимо обов'язково опитування серед молодих людей для того, щоб зрозуміти, як програма, власне, впливає на них. Е, то ті діти, котрі мали, е, нагоду попрацювати з ментором, тобто таким старшим дорослим, який десь підкаже, десь підставить своє плече, десь порадить, куди йти, вони краще обізнані в можливостях, які є в Україні, е, зокрема щодо навчання і професій, які в Україні є. Е, і в-, вони більш мотивовані для того, щоб залишатися тут вдома і продовжувати змінювати свою країну. Бо для тих, хто не розуміє можливостей, які Україна на сьогоднішній день дає і які завдяки Україні можна створити, вони, на жаль, для себе визначають своє майбутнє за кордоном як пріоритетне і як єдине можливе. Тому для того, щоб забезпечити якісну профорієнтацію, треба бути всюди і стукати до, до усіх дітей, а не лише до дітей з міст, не лише містян, бо кожен з нас має право на, на краще майбутнє і право на розуміння всіх можливостей, які у нас є.
Це однозначно. І на сам кінець нашої розмови, куди ви плануєте наступні профорієнтаційні мандри і коли?
Зараз ми в такому великому етапі масштабування нашої програми. Я вже згадувала сьогодні в ефірі, що ми з вересня вже будемо розпочинати програму і її реалізацію відразу в чотирьох областях України. Це Харківщина, Дніпропетровщина, які цьогоріч тільки додаються до нашого плану. І це, знову ж таки, Чернігівщина та Миколаївщина, з якими ми продовжуємо працювати. Тобто план номер один – це якісно масштабувати і якісно працювати зі спільнотою випускників програми, бо одного разу там десь залучити дитину до активності, а потім залишити її з усіма ідеями, натхненням, які були за час програми, це справа невдячна. Важливо це підтримувати постійно і той ентузіазм тривати на тому рівні, з яким, з якого ти встиг досягнути командною роботою і супутнім менторством. Наступні такі мандрівки в межах спільноти випускників UActive плануються, скоріш за все, знову на літо. Я дуже вірю і щиро сподіваюся, що це будуть і інші міста України, не тільки Львів, але й, можливо, Луцьк, Івано-Франківськ, Хмельницький, Ужгород, для того, щоб продовжувати оцю ідею різноманіття, знайомств і можливості бачитися своїми однолітками з зовсім інших міст України, аніж своя домівка.
Ви слухали розмову з Христиною Кащук, лідеркою освітньої програми UActive від благодійного фонду savED. Ми говорили про літню профорієнтацію для старшокласників. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чернієвич.